Всім привіт! Це «В об'єктиві» – проєкт, в рамках якого ми зустрічаємося з цікавими особистостями. І наша сьогоднішня гостя – це людина, яка поєднує в собі викладача, керівника навчального закладу і просто чарівну та милу жінку Світлана Станіславівна Канівець. Добрий день!
Добрий день.
Дуже символічно, що в перші дні весни разом з такою гарною погодою до нас завітали саме ви. Отже, ми з вами поспілкуємось, ви відповісте на підготовлені питання, і деякі з цих питань є анонімні, тобто вони від наших глядачів. Чи готові ви розпочати?
Так, звичайно.
Тоді почнемо. І перше питання, одне із анонімних: за якими критеріями можна обрати кращого студента?
Ну, почну з того, що сьогодні дійсно почалася весна. Хочу, щоб ця весна завітала не тільки за календарем, так, а і до кожного у нас, щоб ми в душі відчули радість. Радість від того, що живемо. Якщо стосується нашого навчального закладу і нашого освітнього процесу, то радість від того, що ми навчаємося. Так от, якщо говоримо про критерії, да, найкращого учня, студента, про якого ви запитали, то це той учень, який в першу чергу відкритий до навчання і бажає вчитися. Тому що оцінки, результати навчальної діяльності, все це носить суб'єктивний характер. Лише внутрішня мотивація і бажання до навчання вирішують потім кінцевий результат студента і його успіх у житті.
Добре, наступне питання. Скільки років ви працюєте в коледжі і яка група вам подобається найбільше?
<laughs> Так, ну якщо говорити про роботу в коледжі, то я працюю вже сьомий рік. Якщо говорити, що якась конкретна група подобається, я так сказати не можу. Для мене абсолютно всі студенти є цінними. Я дуже поважаю різні категорії студентів. За свій час педагогічної роботи хочу сказати, що можливо, навіть ті студенти, які не зовсім були сумлінними під час навчання, потім в майбутньому найбільш прихильними і до нас, до вчителів, вони цінують ту працю більше, можливо, так, яким важче давалося навчання. Ну, тобто ось такі неоднозначні, будемо так казати, відповіді. Звичайно, що під час навчання з більш сильними дітьми легше працювати, тому що вони вмотивовані, бажають вчитися і так далі, але у житті буває по-різному. Так.
Добре, наступне питання.
Так. З якими труднощами найчастіше стикаєтесь в професійному житті?
Труднощі. Ну, труднощів, будемо так говорити, особливо зараз, в останній період, дуже багато. Це суто такі організаційні, які не пов'язані безпосередньо з освітньою діяльністю. Вважаю, що те, що стосується освітньої діяльності, труднощів взагалі немає ніяких. Ми доволі легко здійснили перехід на викладання інформаційно-комунікаційними технологіями застосування. Так? От. А так, це суто організаційні, якраз які викликані саме військовим станом, карантином і так далі. Тобто оце найскладніше.
А багато проблем викликають і воєнний стан, і карантин.
Звичайно, ми зараз працюємо абсолютно так, як ми раніше не працювали. Тобто всі труднощі якраз і полягають у тому, що жити так, як ми жили раніше, ми вже не будемо, а як ми будемо жити, ми ще не знаємо.
А як ви думаєте, досить легко вдався перехід на дистанційне навчання?
Оце і є труднощі. Ну, на мою думку, спочатку були якісь такий, ну, можливо, момент очікування. Я зараз говорю ще за період карантину. Всі думали, та воно десь там місяць-два, да й минеться. Потім, коли ми вже зрозуміли, що це не місяць і не два, а що це більш довготривалий процес, тоді всі активно включилися, всі все опанували, навіть ті, хто і сумнівався в тому, що зможе колись це опанувати. А зараз для нас це вже абсолютно звичний момент, в якому ми працюємо. В кожному варіанті, в кожному випадку є свої вигідні сторони, так, і є свої недоліки. Ну, але працюємо, вдосконалюємося. Єдине – це бажання миру і перемоги.
Добре, наступне питання. Воно звучить так. Який випуск вам запам'ятався найбільше? <laughs>
Ну, не так багато, будемо говорити, було випусків за час моєї роботи, але кожен випуск є особливим. Пам'ятаю перші випуски за час моєї роботи. Ми проводили тут у навчальному закладі, у нас в актовій залі. Останній дзвоник проводили на сходах у нашому навчальному закладі. От це дуже пам'ятається. Потім дуже пам'ятаються випуски, які ми проводили у Палаці культури. Ми співпрацюємо з нашими, до речі, теж нашими минулими випускниками.
Співпрацюємо з Палацом культури і декілька випускних проводили саме у палаці. Я думаю, що якщо ви теж були присутні, бачили це надзвичайно урочисто, приємно і дуже гарно і красиво. І вже от за час карантину то зрозуміло, що взагалі змінився підхід, тоді, коли не можна організовувати, було таких масових заходів. Але от минулий рік, коли з таким задоволенням, зі слізьми на очах поприходили наші випускники, і ми їм влаштували у холі нашого навчального закладу видачу документів про освіту. Це теж було дуже і дуже зворушливо. Тому кожен рік він є особливим, не схожим один на одного. І ми, звичайно, всіх своїх випускників пам'ятаємо, бачимо і спілкуємося і в соціальних мережах, і дуже радіємо, коли у них позитивно склалося їхнє професійне життя. Радіємо їхнім успіхам.
А вам, так би мовити, дуже сумно, коли ви розлучаєтесь з якоюсь групою, випускаєте?
Звичайно. Ви знаєте, коли діти вступають до нашого навчального закладу, то, ну, зрозуміло, що іще не наскільки тісна така дружба і співпраця. Фактично за 4 роки навчання, ті, хто вступає на базі 9 класів, наші спільні заходи, наші спільні, от те, що, ну, спільне життя, можна так сказати, яке ми разом з ним проживаємо, робить нас дуже близькими. І це, от коли ми вже випускаємо випускників, нам приємно дивитися на результат нашої спільної праці, результат праці нашого колективу, ну і, зрозуміло, і ті освітяни, які вже працювали з нашими студентами. Це все спільна праця, яка в кінцевому результаті дає на виході готових фахівців, які йдуть працювати у заклади освіти і нашого регіону, і нашої України. А зараз є такі випадки, і їх теж дуже багато, що наші випускники поїхали і працюють за фахом за кордоном.
Добре, наступне питання. Які емоції викликає у вас слово «діти» і ким ви мріяли стати в дитинстві?
Діти завжди викликають виключно позитивні емоції. Через те, що, ну, звичайно, і є власні діти, і є діти, з якими ми працюємо в своїй професійній діяльності. Я згадую, дуже щемливо згадую перші свої кроки в педагогічній діяльності, коли я працювала вчителем у школі, вчителем української мови та літератури. Я була класним керівником, і я дуже люблю спілкуватися з дітьми. Дуже люблю. І Абсолютно не вагаючись, можу сказати, що робота з дітьми – це дуже цінна і важлива робота, яку потрібно робити. Якщо ти це робиш з любов'ю, не з примусу, не тому, що це тобі там потрібно, просто ти йдеш за заробітною платою, то то вже не є, знаєте, наскільки результативно і задоволення ти не отримуєш. А взагалі діти – це дуже позитивна енергія. Вони нас заряджають, вони нас стимулюють, вони нас, ну, як би там не було, наше світло у вікні, заради кого ми живемо і працюємо. Це так, як і власні діти, так і ви.
Так, і друге питання: ким ви мріяли стати в дитинстві?
Так, мріяла в дитинстві стати. Сама перша моя мрія була, це я дуже любила такі, ну, природничі науки взагалі-то. Мені дуже подобається і біологія, і географія. Були думки вступати там і на експедитора, геологію вивчати. Мама в мене була за фахом агроном, і всі такі сільськогосподарські справи вдавалися дуже добре, тому, ну, і ця сфера дуже подобалася. А обрати саме той фах, який я обрала, довелося вже буквально в старшій школі. От відверто вам скажу, якось так зорієнтувалася, що піду саме на вчителя української мови та літератури. Але дуже природничі науки подобаються.
А що вас підштовхнуло йти на вчителя?
Ну, на вчителя якось, не знаю, однозначно навіть і не можу відповісти, що саме підштовхнуло. Але, ну, так все життя була доволі активну позицію займала, і коли в школі навчалася, і на всіх заходах, де тільки можливо, брала участь. Ну, якось і вдавалося, буду говорити так. Да. І коли їздили в табори відпочинкові, завжди там то старостою обирали, ну, от якось така була, знаєте, завжди заводна була, непосидюча. Ну, і, можливо, хотілося такого бурхливого життя, тому що, ну, в школі, в освітньому закладі це завжди бурхливе життя. Тут ніколи не буває спокійно. Тут треба навпаки бути готовими до змін, до якихось подій, до якихось явищ, які відбуваються. Ну, тобто тут може відбуватися все, що завгодно.
Добре, наступне питання. Так, а в якій сфері бачите себе, якщо б життя змінилось і ви б не стали педагогом?
Ну, я вже говорила, що мені подобаються і зараз подобаються саме так от природничі науки, тому, можливо, в цій би сфері якимось чином могла себе реалізувати. А взагалі в мене дуже багато уподобань, якщо відверто.
Добре, наступне питання.
Так. Кращий студент, улюблена справа, хобі і ставлення до спорту.
Ну, кращого студента так прямо виокремити я не можу на сьогоднішній день. У нас дуже багато гарних, яскравих особистостей, і які безпосередньо проявляють себе. Хтось з першого курсу може зарекомендувати, хтось в той період, коли починає вже йти на практику, поспілкується з дітьми і тоді вже проявляє ось свої такі професійні риси. Хтось, можливо, вже на випуску, а є такі студенти, що проявляють уже, коли йдуть, працевлаштовуються. Можливо, тоді для них вже є стимул, коли вони отримують грошове забезпечення. Тобто ситуації бувають різні. В різний період людина може показати свої здібності там по максимуму. Так? Так. Потім, що ви там за захоплення запитували?
Улюблена справа, хобі.
Так. Ну, якщо говорити про свої захоплення, про свої справи, дуже люблю займатися і вирощувати квіти. От, якщо говорити про ще захоплення, я вишиваю. Вишиваю різними техніками, і бісером, і нитками. Ну, тобто мені ця справа подобається. Тобто вишивка – це більш зимовий період. Якщо говорити про рослинництво, то це з весни по осінь. Дуже мені це подобається. Також дуже люблю готувати страви на вулиці, як би мовити, так, да, на вогнищі. Вважаю, що будь-яка страва, сама звичайна каша, якщо вона приготована на дровах, це значно смачніша страва. Ну, в основному теж цією справою займаюся з весни по осінь у сприятливі погодні умови, бо взимку не дуже комфортно, <laughs> будемо так говорити.
Так, і ваше ставлення до спорту.
Я дуже якби позитивно ставлюся до спорту, коли є можливість, і сама намагаюся займатися. Але наскільки це дозволяє, будемо так говорити, час. Хотіла би більше приділяти часу, будемо так говорити.
Мабуть, у кожного є бажання приділяти якомога більше часу спорту, але щось не складається.
Так. Так.
І останнє питання. Що було тяжкого на вашому шляху?
Ну, тяжкого, якщо говорити взагалі про своє життя, то виключно, можу сказати, це втрата рідних. Все решта, якщо говорити про професійне життя, то це все просто тимчасові труднощі. І треба до цього відноситися саме так, що не буває великих проблем, все у своїй професії, все можна подолати, все можна вирішити. Виключно бажання, ну і ресурси, час і працювати над собою.
Ну, я так думаю, що з цими складними часами, які прийшли на нашу Україну і в наші сім'ї, ми дещо переосмислили своє відношення і до життя, і до проблем, і до якихось там інших стресових ситуацій, то на сьогодні ми розуміємо, що в пріоритеті це рідні, близькі, їхнє здоров'я і благополуччя. А все решта – це все тимчасові труднощі.
У нас закінчилось питання, і спитаю у вас, як у нашої гості, те, що питаю у всіх. Назвіть три причини вступати саме до Жовтоводського фахового педагогічного коледжу.
Ну, основна причина, ну, я хочу, можливо, дещо розмежувати те, що стосується студентів, які живуть у нашому місті. Так? Ну, це саме основне, що навіщо десь їхати в небезпечні місця, а зараз, як показало життя, що великі міста є найбільш небезпечнішими на сьогоднішній день і для проживання, в зв'язку з тим, що і світло відмикають, от в нашій такій невеличкій місцевості всі ці питання значно легше вирішити. Навіщо вирушати десь далеко, якщо є можливість зробити це все тут? Навіщо платити більше коштів, якщо це можна зробити безкоштовно? Ну, я не буду багато приділяти уваги саме тому, що це і комфортні, і безпечні умови, і матеріально-технічна база. Я думаю, наступного разу ми, можливо, з вами ще раз зробимо якесь інтерв'ю, але в форматі екскурсії, для того, щоб презентувати і показати, в яких умовах можуть навчатися наші студенти, які вступлять до нашого навчального закладу. Ось це на сьогоднішній день основні переваги.
Добре. Дуже дякую вам за всі ваші відповіді. Було дуже цікаво з вами поспілкуватись. Бажаю вам успіхів у вашому житті, у вашому професійному житті також. І до нових зустрічей тоді.
Так, і я вам дуже дякую так за запрошення. Всього найкращого.
Дякую. Це було В об'єктиві. І з вами була я, Євгенія Азаді, та наша гостя Світлана Канівець. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте наступних відео.